Карпати — Динамо – це славнозвісне протистояння могло відбуватися за порожніх трибун. Причина – це проста скляна пляшка, яку жбурляли львів'яни під час попереднього домашнього матчу у бік поля. Відсутність відеодоказів, отже, Карпати грають з вболівальниками, проте з величезним штрафом для клубу. Ті, від кого, здавалося, найбільше чекають сумнівної поведінки, навпаки, оголосили війну неадеквату. Фанати Карпат підготували спеціальний відеоролик, як не треба себе поводити на стадіоні.
Просто відео знімалося з стадіону як анонс наступного матчу. І так вийшло, що якраз кадри там деяких таких проявів того безкультур'я попали в кадри. І тому хотіли показати для всіх, щоб кожен подумав, чи він так не поводиться на стадіоні.
Контрольно-дисциплінарний комітет Федерації футболу виписав 200 тисяч гривень штрафу за попередній домашній матч проти Карпат. Відтак і особлива перевірка перед входом. Чого тільки на стадіон не приносили. Один прийшов без хліба, але з сіллю.
Колись і продавали на стадіоні і пиво продавали, і водичку в шкляних бутилках. Ніхто бутилки не кидав, і загорожі ніякої не було.
Культури немає.
Культури немає, молодь погано вихована.
Через дисциплінарну невихованість «Динамо» проводило поєдинок без дискваліфікованих Ярмоленка, Аруни та Хачеріді. Натомість у заявці неочікувано прописався Алієв. Блохін надасть йому шанс у другому таймі.
Всегда имею свое мнение. Если я не играл, значит, я поругался с Владимировичем. Такого, знаете, у нас не было. У меня нормальные отношения, что были в сборной, что с ним и в клубе.
Повернення відбулося і в Карпат. Свою дискваліфікацію відсиділи Пластун, Даушвілі та Худобяк. Може, саме тому львів'яни так впевнено почали. Передача Голодюка і вихід віч-навіч Марселіньо зупинив Коваль. А Блохін звернувся до захисників. Передачу Зеньова рукою перервав Віда. Бригада арбітрів на чолі з Ярославом Козиком не вгледіла тут пенальті, як і в епізоді за участі Віди та Кополовця.
З чемпіонату в чемпіонат, з чемпіонату в чемпіонат ми говоримо просто про судді. Після кожної гри говоримо про суддів. Ці всі програми, вони в главних ролях суддів. Всегда не футболісти, там, не клуби, а всегда судді. Куча моментів в першому таймі 1 на 1, в другому таймі, так що нам мішає? В принципі, навіть без тих пенальтів. Ми не просимо пенальті, якщо було, не було. Мені понравилося, як сьогодні судив. Якщо б нам так завжди судили, було б непогано.
На випади Карпат кияни відповіли 100-відсотковою нагодою Гармаша. Той пробив невдало. Другий тайм вже гості почали активніше. Балажиць та Ксьонз забули про Гусєва. Врятував Богатінов. Відповідь господарів – пас від Кополовця і згаяний момент Гладкого. А далі, як у тому старому та затертому правилі, не забиваєш ти, а далі ви знаєте. Стандарт, передача Велозу і захист Карпат дивиться на гол Ідеє.
Одна подача от Велозу, вот, и хороший гол. В принципе, такая, знаете, мяч попал в такую мертвую зону между вратарем и защитниками, там сыграть было очень-очень сложно.
Кияни могли подвоїти рахунок, однак Ідеє не переграв Богатінова. Поштовхом піти вперед для Карпат стала друга жовта картка Михалика. Після вилучення партнера Алієв нагадав Козику момент кількахвилинної давності, в якому арбітр не побачив порушення.
На останні хвилини Блохін зняв гравця групи атаки Мехмеді та випустив у центр захисту Сидорчука. Карпати створили ще нагоди. Блохін, на відміну від помічників, зреагував із кам'яним обличчям. Усміхнувся він аж після фінального свистка.
Есть футбол. Не забиваете вы, забиваем мы. Потом мы, вы должны забивать. Ну, есть футбол, я говорю. Не забиваешь туда-сюда.
Вже після гри у Львові згадували про досі найкращого бомбардира Карпат у цьому чемпіонаті, а нині снайпера з молодіжного складу «Динамо».
Лукас? А кто такой Лукас?
Вы же прекрасно знаете.
Я пока понятия не имею, кто такой Лукас.
Его же брали в аренду.
Да никто не брал пока, подождите. Человек 2 месяца не тренировался, взяли попробовать, он тренируется с дублем, индивидуально. Кто сказал, что мы его взяли?
Говорят, что у вас с ним конфликт есть уже.
У меня конфликт. А почему Лукас ушел с Карпат? Не, я говорю, конфликт, да? Не били. Что, не били? Жалко. То есть, видите, оказывается, не все так в этом мире. Так что до меня? О, до меня как до луны, ребят. Если он приходит и говорит, что я 8 мячей забил в Карпатах и ставьте меня в основной состав, то извините. Человек 2 месяца не тренировался. Вообще не тренировался.